Пропоную нам сьогодні прочитати псалом Давида, який знаходився в схожих обставинах. Життя Давида, воно постійно було в такому стані, десь схожому на наше, але за ним завжди його переслідували, завжди хтось намагався його вбити, завжди хтось намагався забрати його життя. Завжди він біг від когось, завжди він е, рятувався, але Бог його проводив. І от я хотів би, щоб ми сьогодні, знаючи наші обставини, знаючи наші переживання, подивилися на псалом Давида і е, зробили висновки з нього. Ми відкриємо з вами псалом дванадцятий, е, в деяких перекладах це тринадцятий псалом, і прочитаємо разом з вами. Господи, доки Ти зовсім не звертатимеш на мене уваги, доки відвертатимеш своє обличчя від мене, доки буду нагромаджувати роздуми в моїй душі і увесь день складати скорботи в моєму серці, доки буде величатися мій ворог наді мною, зглянься, вислухай мене, Господи Боже мій. Просвіти мої очі, щоби часом я не заснув смертним сном, щоб не сказав мій ворог, я його переміг. Ті, які мене цькують, зрадіють, що я спотикнувся. Але я покладаю надію на Твоє милосердя, моє серце радітиме Твоїм спасінням. Заспіваю Господу, який учинив мені добро, оспівуватиму ім'я Господа Всевишнього. Псалом, який ми прочитали, називають «Наполеглива молитва праведника». Читаючи цей псалом останні дні, я дуже багато зустрів своїх думок в тих думках, які говорить Давид. Читаючи цей псалом молитву, перша думка – о, це про мене. Як це схоже на мене сьогодні? Я той праведник, який зараз вигукує зі схожою молитвою до Бога. Я той праведник, який бачив все беззаконня навколо. Зараз кожен із нас може перечити, перелічити велику кількість беззаконня, яке відбувається навколо нас. Великий список беззаконня. Зараз кожен з нас може перелічити, що відбувається не тільки в гарячих точках, що відбувається в мирних містах, що відбувається у владі, що відбувається в людях, які навколо нас, у невдячностях, корупціях, крадіжках і так далі, і так далі, і так далі. Великий список беззаконня ми можемо переліковувати. Навіть люди, які не знають Бога, їм боляче за всі ті речі, які ми бачимо. Зруйновані будинки, сім'ї, які залишили свої дома, нові сироти, вдови і багато всього злого і недоброго навколо нас сьогодні. Але найбільше втомлює почуття, що кожного дня є ті, хто бажають нашої смерті.
Найбільше втомлює почуття, що ти живеш і ти не знаєш, чи закінчиться твоє життя сьогодні, чи ні. Ти знаєш, що є велика кількість людей з сусідньої країни, які щодня думають, як би заподіяти зло нам. Це втомлює. На початку повномасштабного вторгнення один із пасторів сказав таку фразу. Ми, як християни, видались не готовими до війни. Ми виявились готовими до війни соціально, але не виявилися готовими до війни духовно. Перші дні було тяжко ставати на коліна. Тяжко було за щось дякувати. Тяжко було читати Слово Боже. Тяжко було роздумувати про щось добре. Наше спілкування з Богом і Творцем зводилось до простої репліки «Боже, допоможи, Боже, врятуй». Пройшовши два роки повномасштабного вторгнення, багато чого так і не змінилося в наших молитвах. Погодьтесь. Ми продовжуємо так само молитись в наших серцях, в наших молитвах. Ми бачимо, наскільки багато горя та наш стан і молитва знову і знову нагадує Давида і те, що він говорить в перших текстах цього псалму. Прочитаю ще раз. «Господи, доки ти зовсім не звертатимеш на мене уваги». Давайте, читаючи ці тексти, аналізувати, чи схоже це на нас сьогодні. Господи, доки ти зовсім не звертатимеш на мене уваги, доки відвертатимеш своє обличчя від мене, доки буду нагромаджувати роздуми в моїй душі і увесь день складати скорботи в моєму серці, доки буде величатися мій ворог наді мною. Декілька останніх днів я читаю цей псалом і ловлю себе на думці, це псалом праведника. Я так хочу, щоб це був мій псалом. Чи можу я назвати себе праведником? Вчора він по-особливому звучав для мене цей псалом. Але я зловив себе на думці, чи я дійсно є тим праведником, який може так молитися до Бога, так сміливо звертатися до Бога, як це робив Давид. Чесно відповідаючи собі, я знаю, що я далеко не є таким праведником, яким був Давид. Мені є за що сховати очі, коли я приходжу до Бога. Коли я стаю на молитву, мені є багато за що сховати мої очі. Давайте подумаємо, про що мої думки? Які думки переслідують мене протягом тижня? Чим наповнені мої розмови? Де мої бажання та мої прохання? Навколо земного я більше хвилююся за майно, за якісь фізичні речі, чи думаю більше про духовне, про спасіння чиїхось душ? Більше того, я хвилююсь більше людським життям чи їхніми душами. За що я більше переживаю?
Маючи самі надію на вічне життя, часто наші думки чомусь про фізичне, а не духовне. Безперечно, потрібно бути свідомими, думати і про фізичне, піклуватися про фізичне, і про спасіння фізичне людей, але насправді де мої думки і за що мої переживання? Вчора я зловив себе на думці. Вчора мама з трьохмісячним сином, які загибли, ми знаємо, що побачимося з ними на небесах. Ми знаємо, що ця мама, вона була віруючою людиною, яка знала Бога, яка присвятила своє життя йому і жила з ним. І хоч це приносить багато болі, багато горя, але це приносить надію, що на небесах я можу з ними побачитись. Але чи можу я сказати те саме про тих людей, які були в тому ж під'їзді, які теж загинули? Ми не знаємо. Нам хочеться вірити, що і їх ми там побачимо, але ми не знаємо їхнього серця. І я вчора зловив себе на думці, за що я справді переживаю. Я розумію, що їхнє життя закінчилось тут на землі. Але я так би хотів побачитися з ними на небесах, щоб їхнє життя продовжилось далі. Це мотивує мене думати, що я роблю в кожному дні для того, щоб як можна більше людей прийшло до Ісуса, щоб як можна більше людей дізналися про справжню надію. І якщо життя закінчиться в певний момент часу, то чи є в них надія надалі? Хочу, щоб кожен задав собі питання, чи є ви сьогодні тим праведником, який може так впевнено, як Давид, говорити з Богом? Чи є ви тим праведником, який може так впевнено, як Давид, говорити з Богом? Дивіться, що пише Давид. «Зглянься і вислухай мене, Господи Боже мій. Просвіти мої очі, щоб часом я не заснув смертним сном, щоб не сказав мій ворог, я його переміг. Ті, які мене цькують, зрадіють, якщо я спотикнуся». Ось стан, в якому жив Давид. Давид просить зглянутись на нього, вислухати його, просить захистити його від смерті. Як нам потрібно зараз просвітлення наших очей через ці сімсот тридцять дев'ять днів повномасштабного жаху? Як хочеться Божого просвітлення, правда? Як хочеться побачити промінь перемоги, промінь світла, те, що логічно ми не бачимо. Але так хочеться цього побачити. Як хочеться, щоб ворог не зміг порадіти з нашої смерті та наших друзів. Як хочеться, щоб очі просвітліли від сліз. Ця фраза, яку говорить Давид, означала «збережи мене від смерті». Як нам хочеться також захисту від смерті.
Як Давида, так і нас має повернути до радості одне. Складно говорити про радість, коли ми живемо серед горя. Давид жив теж серед горя. Він також втрачав своїх друзів, але в нього була надія. Наша надія, так само, як і у Давида, є наша надія на Бога. Давид говорить, незважаючи на свій розпач, біль, можливі втрати, він говорить з вірою. До цього ми читаємо декілька текстів, де він говорить про те, що «Боже, скільки ти можеш мене не чути? Боже, врятуй мене, ти що, не бачиш, що зі мною відбувається?» Він кидає ці питання до Бога. Але ключове він потім говорить. Знаєте, в кожному тексті, в кожному вислові є своє «але». І от Давид, задаючи багато питань до Бога, багато німих питань до Бога. Чому це зі мною? За що це? Збережи мене. А потім він пише «але». Я покладаю надію на Твоє милосердя. Моє серце радітиме Твоїм спасінням. Слово «але» дуже основне. Воно як підчеркує важливість, що буде сказано далі, і надає противагу тому, що звучало раніше. Як тяжко, переліковуючи все, що ми бачимо, сказати ці слова, але водночас обставини так складаються, що крім надії на Боже милосердя, ми нічого з вами і не маємо. Так тяжко сказати, Боже, що б не чекало мене попереду, які б обставини не були попереду, я все одно буду надіятись на Тебе. Так це складно сказати. Але з іншої сторони, у нас нічого більше і не лишилось. Те, на що ми можемо розраховувати, це справді тільки на Бога, на Його милосердя. Немає жодних інших гарантій, окрім Божих. Ми знаємо багато меморандумів підписаних, багато різних гарантій, але вони чомусь не виконуються. Єдині гарантії, які виконуються, це Божі гарантії, які Він пообіцяв для нас. Помітив таку річ ще з моменту, возячи людей, які виїжджали з гарячих точок, потім це саме спостерігав у людей, з якими ми тут спілкувалися, сидячи за столами, які приїхали в наше місто, <clears throat> яким допомагали продуктами і психологічною допомогою. Зараз я це бачу серед військових і серед своїх знайомих. Бачиш велику різницю між людьми, які віруючі, і між тими людьми, які ще шукають Бога. Люди, які вже знають Бога, знають, що їх чекає попереду, в них є щось більше. Навіть щось втрачаючи, ти дивуєшся, як вони, ми це пройдемо. Вони мають надію. А водночас ти дивишся на людей, які ще не знають Бога, ще не мають надії, і вони не знають, що робити. Кожна ситуація, яка приходить, вона вибиває їх Кожна ситуація стає для них викликом, кожна ситуація стає складною. І це для мене і для вас, ті, хто мають надію, виклик в тому, щоб ми нею ділились. Багато є людей, які не мають надії, які не знають, на що їм можна розраховувати після своєї смерті, коли їхнє життя на землі закінчиться, чи по фізичним обставинах, чи в результаті війни, чи в результаті здоров'я, чи в результаті Д Т П, чи в результаті просто, що їхнє життя закінчується. Чи знають вони про надію, яка чекає їх попереду? Віруючі люди проходять ці обставини набагато простіше. Нам теж складно, але окрім того, що нам складно, ми маємо надію. Наше спасіння має базуватися на спасінні, яке ми маємо через Ісуса Христа. Хочу відкрити з вами ще послання, друге послання до Коринтян, коли Павло писав церкві в Коринфі, в другому посланні, третій, п'ятий текст, він говорить такі слова. «Благословений Бог і Отець нашого Господа Ісуса Христа, Батько милосердя та Бог усіяк, усякої втіхи, який втішає нас в усіх наших труднощах, щоб ми могли втішати тих, хто перебуває в різних труднощах, тією втіхою, яку самі отримуємо від Бога. Бо як зростає в нас страждання Христа, так через Христа зростає і наша втіха». Апостол Павло звертається до віруючих в Коринфі і до нас так само і нагадує нам про характеристику Бога. Батько милосердя. Батько милосердя та Бог втіхи. Я радію, що я можу знати Бога втіхи. Скільки б я б не шукав би допомоги у людей, скільки я б не шукав би потіхи у людей, я не знайду такої потіхи, як у Бога, який є Богом втіхи. Батько милосердя, Бог втіхи. Він нас втішає в труднощах, щоб ми могли втішати інших. Він втішає нас, щоб ми могли втішати інших. Він дає нам мир, щоб ми ширили мир. Він дає нам спокій, щоб ми могли давати іншим спокій, заспокоювати інших. Він дає нам надію, щоб ми теж ділились надією. Павло говорить, що ми не просто маємо втішати, не просто посидіти і сказати «мені тебе шкода». Він каже, що ми маємо втішати тією ж втіхою, яку ми самі отримуємо. Він каже, те, що ви отримали, те, для чого прийшов Ісус Христос, для того, щоб дати нам надію на вічне життя, для того, щоб втішити нас, забравши Наш біль, наші переживання, з цією втіхою ми маємо ділитися з іншими. Він пише, чим більші страждання чи виклики, які ми маємо, тим більше ми бачимо Божу співучасть і благодать до нас. Коли в мене в житті все добре, я не дуже бачу, який Бог милосердний до мене. Погодьтесь. Коли в мене в житті багато всього доброго, я забуваю про Бога. Я забуваю про те, що все це Він мені дає. Але чим більше в моєму житті з'являється викликів, тим більше я бачу Божу співучасть в моєму житті, тим більше я бачу, як Він бере мене за руку і проводить серед випробувань, які я маю. Тим більше я бачу, як Він переносить мене, коли мені складно. Тим більше і тим частіше, коли я маю складні виклики, я біжу до Нього, упираючись як в батька, і плачу до Нього. І кажу, що мені тяжко, забери цей біль. Далі Павло пише, що Бог врятував нас від великої загрози смерті та ще рятуватиме. Тут він пише про свою фізичну смерть. Павло, який мав теж багато викликів в своєму житті, неодноразово його хотіли вбити. І він каже, Бог мене вже рятував, і Він ще врятує. На нього покладаємо надію, що Він рятуватиме нас і надалі, за сприяння вашої молитви за нас. Це те, що він пише до Коринтян. Він пише, Бог рятував нас від великої загрози смерті та ще рятуватиме нас. Мій ранок починається з того, що я дякую Богу за те, що я прокинувся, за те, що моє життя продовжувалося. Ввечері, стаючи з дітьми молитися, мене дивує, як Марк молиться. Три з половиною роки дитині, а він молиться, Боже, дякую, що не було сьогодні тривог. А я стою і думаю, Боже, дякую за те, що я можу чути, що моя дитина біля мене говорить. Сьогодні мій день закінчується тим, що я разом з сім'єю. Кожного дня. І часто ви можете почути в моїй молитві, що я кажу, Боже, дякую, що ти беріг кожного з нас до цього часу. І вірю, що ти будеш берегти і надалі. Нам показує цей приклад Павло, бо якщо ви подивитесь, два роки повномасштабного вторгнення, і ми сидимо тут з вами. Чи не благословіння це? Скільки загроз, скільки пролетіло над нами ракет, шахедів, і ми тут. Бог беріг до цього часу. І ми маємо нагадувати собі про це, на кого ми покладаємо свою надію. Ми знаємо, що Він буде рятувати нас і надалі. Але якщо наше життя на землі закінчиться тут, то чи знаєте ви для себе точну відповідь, де ви будете після смерті?
Набагато простіше стає жити, коли в тебе є впевненість. Якщо моє життя сьогодні закінчиться, то завтра, а то вже й сьогодні я буду з батьком на небесах, де мене чекає щось добре, набагато краще, ніж тут на землі. І хоч мені хочеться продовжувати життя тут, хоч мені хочеться продовжувати бути біля моїх близьких, біля моїх друзів, біля моїх рідних, але я знаю, що там буде краще. І це допомагає мені проходити багато чого. Павло нагадує собі про цю надію і нагадує так само людям в Коринфі і нам. І він каже, що Бог багато рятував нас і буде рятувати надалі за сприяння вашої молитви за нас. Коли я думаю про наших військових, я так дуже переоцінюю цей текст. Павло говорить, Бог беріг нас до цього, тому що ви молились. Тому що була ваша молитва. Я думаю, чи скільки я молюсь за, за військових? Скільки за допомогою моєї молитви Бог спас? Чи можу я, прийшовши потім на небеса, це дізнатися і порадіти цьому? Чи я буду розбитий від того, що я так мало молився за тих, хто готовий віддати життя за нас? Павло говорить, що на основі молитви Бог рятує і буде рятувати надалі. Тому ми маємо невпинно молитися, продовжувати молитися. І окрім нашої молитви, ми маємо ділитися надією, яку маємо. Давид закінчує свій псалом, якщо повертатися до псалма Давида, який він починав із великих питань до Бога. Він закінчує цей псалом такими словами. «Заспіваю Господу, який учинив мені добро, оспівуватиму ім'я Господа Всевишнього». Давид закінчує цей псалом молитву, говорячи уже як явлену відповідь Божу на його прохання попереднє. Він вірить, що Бог це зробить. Його фраза говорить, що йому вже є за що славити Бога. І це відноситься так само і до нас. Нам вже є за що славити Бога. Я вже маю за що дякувати. Це закінчення якби натякає на те, що Бог вже відповів на прохання Давида. Чи моя молитва, коли я молюсь про те, що Бог рятував мене, що Бог забирав від мене переживання, що Бог давав мені полегшення, чи вірю я в те, що вона виконається? Часто я це роблю по звичці, чи я це роблю, тому що я дійсно в це вірю? Давид молився так, знаючи, що Бог вже дасть йому відповідь на цю молитву. Він ще її не закінчив, але він вже говорить, я буду славити тебе, Боже, бо ти даєш відповідь, бо ти той, хто вчинив мені добро.
Оспівуватиму ім'я Господа Всевишнього, каже Давид. Складно це робити, коли на серці боляче. Це складно. Але Давид хороший приклад нам того, що коли нам боляче, є той, хто може нас потішити. Батько милосердя, як казав Павло. Знаєте, яку характеристику єдину про себе сказав Ісус Христос в Писанні, про свій характер? Що Він сказав? За весь час свого життя на землі Ісус Христос всього один раз говорив про свій характер. Можете згадати, що це було за характеристика? Ісус каже, я лагідний та смиренний серцем. Більше ніякі характери, риси свого характеру Він не говорив. Інші про нього говорили, інші писали про його характер, але сам Ісус, як найважливіше про свій характер, написав «Я лагідний та смиренний серцем». Ісус, перед тим, як сказати про свій характер, Він закликав: «Всі струджені та обтяжені, прийдіть до мене, і я заспокою вас, бо я лагідний». Ісус дав нам обіцянку про те, що якщо в тебе є біль, якщо в тебе є переживання, якщо ти втомився, якщо ти струджений, віддай це мені. Часто я молюсь, але я залишаю при собі цей біль. Я кажу, Боже, забери його, але я далі продовжую в ньому перебувати. Але Ісус каже, віддай його мені повністю. Наша молитва має звучати, Боже, ти обіцяв, що ти забереш мій біль. Ти обіцяв, що забереш мої, мою втому. Ти обіцяв, що я можу тобі це віддати. І я це віддаю. Я знаю, що твій характер лагідний. Я знаю, що ти мене почуєш. Я знаю, що ти даси мені відповідь. Я віддаю це тобі. Тепер це не моя проблема. Це твоя проблема. Бо ти обіцяв забрати це від мене. Наша молитва має звучати так, якщо ми дійсно маємо віру в того, хто нас любить, хто про нас попіклувався і до цього часу беріг нас. Хочу закликати нас, щоб ми молились сьогодні так, як молився Давид. У нас є у багатьох багато питань до Бога, які ми хочемо задати. Чому, як? І ми можемо віддати це Йому. Ми не можемо самі втішити себе, ми не можемо самі забрати свій біль, але ми знаємо того, хто може це зробити. І водночас ми знаємо, що окрім того, що Бог може забрати нашу біль, наші страждання тут на землі, Він так само готує для нас щось дуже добре на небесах, після нашої смерті. І це підбадьорює. І це підбадьорює.
І окрім того, щоб тільки зосереджувати на собі, давайте ділитися нашою надією, ту, яку ми маємо, ту, яку дав нам Господь. Давайте ділитися з тими, хто є біля нас, розповідати про того, в кого лагідний характер, хто готовий забрати біль, який є в людей, для того, щоб дати свій мир. Батько милосердя і батько втіхи. Пропоную нам встати і молитись до Бога. І коли я буду молитись, я закликаю вас, щоб ви молились на своєму місці про свої переживання, які ви маєте, про той біль, який ви маєте. Так як Давид, віддайте його Богу. Але моліться з вірою, так як це робив Давид, знаючи, що Бог вже дасть відповідь наперед.